Four-stage engine start.
НАСА відправить чотирьох астронавтів у десятиденну подорож навколо місяця у двадцять шостому році. Це буде останній етап підготування до висаджування людей на супутник Землі. Це відбудеться в межах космічної програми «Артеміда». Вона стартувала під час першого президентського терміну Дональда Трампа. На думку аналітиків, вона перша серед місій інших країн удруге з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року висадить людей на місяць. Згідно з планами, це має статися у двадцять сьомому році. Хоча експерти вважають, що дату перенесуть на пізніший час. Астронавти висадяться на південному полюсі місяця. Там нога людини поки що не ступала.
So that's a place that as we explore, we may be able to find resources like uh, frozen water that could be used uh, in place.
Саме там у міру досліджень ми можемо знайти ресурси, наприклад, заморожену воду, яку можна буде використовувати. Лід можна перетворити на рідку питну воду, а потім розщепити на кисень і водень для дихання та палива.
Uh, we could turn that frozen ice into uh, liquid water.
Це важливо для забезпечення тривалої присутності НАСА на місяці, що своєю чергою дасть змогу підготуватися до відправлення астронавтів на Марс. У НАСА вважають, що за п'ятдесят-сто років місяць матиме інший вигляд. Там постійно будуть астронавти. Почнеться будівництво об'єктів, для чого використовуватимуть ресурси космосу.
Bottles of highly concentrated helium three, ready to be delivered to customers on Earth.
Крім того, компанії планують вести комерційну діяльність, наприклад, видобувати в місячному реголіті гелій три.
Uh, helium three sells for twenty million dollars a kilogram.
Гелій три коштує двадцять мільйонів доларів за кілограм. Це єдиний ресурс у всесвіті, ціна якого доволі висока, щоб виправдати польоти в космос і вже зараз доставляти його на Землю.
So it is uh, the only resource in the universe that is priced high enough to warrant going to space and bringing it back to Earth today.
Водночас деякі критики кажуть, що в культурах багатьох народів місяць – священний символ і що його колонізація може комусь здатися блюзнірством.